В Києві рішення комісії було, як сказати, позитивне. Це в нас, як то сказати, був маленький крок до перемоги. Лікування нашого лікаря було неналежним і що не відповідало стандартам і протоколам Міністерства охорони здоров'я.
Зараз, власне, сьогодні що ви будете добиватися?
Як? Що ми можемо зараз добиватися? Буде суд, будемо знати, яке рішення прийме. Що ж ми можемо добиватися?
Але ви категорично проти,
Ще проти, категорично проти, да.
щоб його поновлювали на роботі.
Так, наша дитина була здорова. Не знаю, що там сталося, яка причина була, але ми поспішали в лікарню, щоб нам його врятували, а нам ніякої допомоги не надавали.
Як ви вважаєте, це взагалі по-людськи його зараз так поступати?
Немає слів, немає слів. Чим далі проходить час, то тим більше серце розривається.
Нагадайте ваше прізвище.
Степанюк.